Рухаємося повільно, зате впевнено. Нашому обласному центру вдалося покращити свій результат і піднятися на кілька щабель вгору у рейтингу. Мова йде про підсумки восьмого всеукраїнського муніципального опитування, яке показує ставлення громадян до органів місцевого самоврядування. Хоча все одно ставлення городян до того, як місто вирішує проблеми, далеке від оптимістичного. Тож як оцінює та аргументує показники Чернівців міський голова та яка думка жителів, розповідаємо уже за мить.
Навесні цього року по всій Україні провели традиційне вже восьме муніципальне опитування, під час якого, зокрема, мешканці понад 20 найбільших міст могли оцінити результати роботи місцевої влади із забезпечення комфортного життя для городян. Зокрема, у Чернівцях індекс якості обслуговування та послуг зріс з 2,8 у 2021 до 3,1 у 2023 році.
Звісно, що ми би всі хотіли за 2 роки змінити, тобто все наші Чернівці і бути у верхніх сходинках цього рейтингу. Але <clears throat> хочу нагадати, які були виклики. Це і ковід, це і війна, звичайно. Ми її всі не очікували, ми її не, все це не хотіли, але щоб ви зрозуміли, в яких умовах то працює ця команда. Я насправді усій команді хочу дякувати, тому що більшості з них вони не були ніколи чиновниками.
У процесі опитування дізналися також про настрої жителів щодо діючої місцевої влади. Рейтинг Чернівців у цьому контексті теж покращився. Адже якщо раніше лише третина містян вважала, що справи йдуть у правильному напрямку, наразі ця цифра збільшилась до 53%. Відповідно, обласний центр з другої сходинки з кінця піднявся до сьомої.
Якщо взяти ці показники в порівнянні до 2021 року, то я що з цього бачу, що все-таки у людей з'явилася якась віра в те, що буде щось в цьому місті змінюватися, і наскільки нам би не було складно, ми намагаємося все-таки його удосконалювати, робити його краще для чернівчан.
Більшість чернівчан та гостей міста також вважають, що за останні кілька років у Чернівцях відбулися певні покращення.
Все дуже гарно змінилося, є парки, діти мають де розважатися, дуже приємно, і надалі би щоб так було і продовжувалось. Ну, і гіршого нема поки що говорити. А так все гарно, все дякую.
Більше бачу позитивні — це ремонти доріг, більше нічого, але бачу, що дороги більше строються, нові зміни, до того ж не бачу ніяких ям.
А що в місті зроблено в цей час?
Ну, тобто реально якихось позитивних змін. Парк, скверик зробили для дітей. Все, що зроблено. На даний момент, не знаю, я не поглублявся там. Далі наші архітектурні, там якісь споруди, які є в Чернівцях, а так візуально поки нічого.
Однозначно місто почало більше розвиватися, але я не впевнена, що є причиною. Чи, можливо, через початок повномасштабного вторгнення, наскільки я знаю, наше місто почало підтримувати інші міста світу. Зміна однозначно є, тобто я бачу, ремонтують дорогу, я бачу 100%, як от Попівський скверик набагато зараз реконструювали, набагато краще він виглядає. Ну, парк Шевченка, наскільки я знаю, також хочуть реконструювати, тобто там вже були проекти. Ну, я знаю багато проєктів, які плануються або були зроблені.
Я бачу сквер біля 29-ї школи, там дуже гарно. І також робляться зміни на Соборній площі. Бачу, що проводяться якісь реконструкції, очевидно, каналізаційні, там на Чапаєва, перепрошую, то вже тепер по-інакшому, на Щербанюка. І ну, мені здається, що дуже багато чого робиться.
Отож, впевнено рухаємося до перемоги, як у війні з російськими окупантами, так і у боротьбі за створення комфортних умов у нашому мальовничому місті. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.